Слава Ісусу Христу! Біблія пише, що ти зв'язав на землі, то буде зв'язане на небі, а також між вами і нами є велика прірва, і ми не можемо до вас, а ви не можете до нас. Виходить, як ти прожив, туди і попадеш. Або рай, або пекло, а ми в церкві молимося за померлих. Кому ця молитва поможе? Прошу, дайте відповідь. Дуже важливо читати катехизм Святої Церкви, тому що вже давно все це пояснено. Треба молитися за живих і за померлих. І взагалі, кому молитва поможе, адже Господь Бог усе знає, Отець ваш Небесний знає, що вам потрібно перше, ніж ви просите в Нього. Тим не менше, ми молимося за живих, тому що це є така молитва солідарності. Але ще є у Біблії, крім оцих двох епізодів, перший – це з Євангелія від Матея, в якому говориться, у якому Ісус Христос розмовляє зі своїми учнями. І тоді Петра настановляє ніби наставником, каже, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі. І ще те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі. І так само він говорить до апостолів. То не означає, що кожна людина, що собі зав'язала, те вона і буде мати. Було би дуже сумно, якби так було, що кожна людина лише так, як вона прожила, і пізніше таку вічність і зустріне, тому що, скажімо так, ніхто з нас не проживе достойно. І всі ми собі заробили на пекло. Але Господь Бог, Ісус Христос, власне, прийшов для того, щоб ті наші відпадення від Бога і гріхи, які ми чинимо, Він простив. Він хоче простити гріхи. І Він легко прощає. Згадаймо лише одну грішницю, який Він простив, коли всі її засуджували і казали, що таких Мойсей наказав каменувати. А він сказав, хто з вас перший без гріха, нехай кине на неї камінь. А потім промовив до неї, де, жінко, всі твої обвинувачі? Ніхто тебе не засудив? Ніхто, Господи, сказала вона. То і я тебе не засуджую, відповів Ісус Христос. Іди в мирі та більше не гріши. Коли говорить про хулу на Святого Духа, то каже, що хула на Святого Духа не проститься ні на цьому, ні на тому світі. І тим дуже він так тонко натякає, що Щось може проститися на цьому світі, а на тому світі ще щось. Іншими словами, що є не все так однозначно, але є якийсь період, скажімо так, дозрівання. Тому що Бог є найсправедливіший. По-перше, ніщо нечисте не увійде в Царство Небесне, але з іншого боку ніхто не може потрапити до пекла за щось таке, за що він не зовсім відповідальний. Але все ж таки немочі і нечистота його подолали, і він згрішив якимись гріхами, якими не заслуговує на пекло, але ще вони його й не допускають до безпосереднього оглядання Божества. І взагалі там є такий принцип, що насправді шлях людини від того моменту, коли вона прийде перед обличчя Боже, до повного єднання з ним вона повинна його подолати. Але якщо вона зовсім не хоче, то тоді вона потрапляє у той стан, який ми називаємо пекло. І тому ми молимося за померлих. Кажуть, що побачити Бога, але не могти з ним з'єднатися повністю – це велике терпіння. І тому треба, і щоб якомога воно швидше прийшло. Ми молимося, солідаризуємося із тими людьми, які терплять тут на землі, і просимо для них полегшення. Так само ми солідаризуємося із тими людьми, які вже відійшли від нас, але, можливо, вони ще на шляху до єднання з Богом. Якщо один гріх може вкинути, один важкий гріх може вкинути людину до пекла, то у нас немає виходу. Але вихід дає Ісус Христос, який гріхи прощає. І тому, звичайно, що наше життя впливає на нашу вічність, але воно не впливає безпосередньо. Людина, яка відкриває своє серце для Господа Бога, може змінити, не дивлячись на те, як вона жила на цій землі. Якщо вона відвернеться від своїх гріхів, покається, то тоді вона не потрапляє на вічне засудження до пекла. Тому можна текстами Біблії по-різному маніпулювати, можна по-різному їх тлумачити, але Біблія – це така книга, яка зродилася в церкві, і сам Ісус Христос не написав жодного тексту, але Він доручив церкві, щоб вона це Слово Боже тлумачила і щоб вона провадила людей до спасіння. І тому Ісус Христос сказав апостолам, чи між ними апостолу Петру, що зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, і що розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі. Це не сказано до будь-кого, а сказано до тих, яким доручено вести людей до пізнання Бога і спасіння.